Потужні вибухи у Донецьку. Зеленський заявив нардепам, що Донбас не віддасть і там усе добре. Парламентські вибори відбудуться уже наступного року. Депутати розкривають інсайти зустрічі з президентом. З С У взяли у полон легкоатлета із Кенії, який приїхав до Р Ф на змагання. Розгорнули уявну ядерку, показали підробний лазер та надувні винищувачі. Навчання у Білорусі змусили Путіна натягнути військову форму. Тим часом С Ш А передає З С У тридцять три тисячі дронів зі штучним інтелектом. Депутатка із Гданська вилаяла таксиста із України і тепер може сісти за ґрати. Та діти школярі вітчизняних блогерів пробивають дно і не вміють читати та говорити українською. Вітаю, мене звуть Анастасія Дмитровська, і далі я розповім вам про усе, що вразило Україну сьогодні. У тимчасово окупованому Донецьку палає і вибухає.
Опять хлопок где-то. И дым пошел конкретный.
Відомо, що після вибухів у Петровському районі міста зайнялася пожежа, тоді як, за повідомленням місцевих пабліків, приліт стався по території заводу важких пресів, який росіяни використовували як свою базу.
Что-то часто там взрывается. Такое ощущение, что это склад Б К горит.
Бійці партизанського руху АТЕШ паралізували роботу залізничного вузла під Єкатеринбургом. Нині відомо, що через пошкодження релейного обладнання залізниці є збій руху ешелонів на усіх стратегічних напрямках. Через цей вузол, зокрема, доставляли боєкомплекти, бронетехніку, паливо та особовий склад на фронт, а також на заводи та склади на півночі та сході країни. На Вовчанському напрямку українські оборонці із п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади взяли у полон легкоатлета із Кенії. Еванс розповів, що на Росію, зокрема до Санкт-Петербурга, поїхати йому та ще трьом кенійцям, як туристам, запропонував його спортивний агент. І наприкінці подорожі людина, яка супроводжувала їх групу, запропонувала залишитися у Росії трохи попрацювати.
Я поїхав туди як турист, щоб подивитися різні місця.
I went there as a visitor to look for, I spent there two weeks.
Я провів там два тижні. За день до того, як я мав повернутися до Кенії, хлопець, який мене приймав у Росії, запитав мене: «Евансе, як тобі Росія?»
After one day was remaining for me to go back to Kenya, this guy who received me in Russia asked me, "Evans, how do you see Russia?" I tell him, "Russia is good."
Я відповів йому, що Росія хороша. Він запитав мене: «Ти хотів би залишитися тут?»
He asked me, "Would you like to stay here?"
Я відповів: «Так, але проблема в тому, що моя віза закінчилася».
I say, yeah, yes, but the problem is that my visa. He, he came in the evening with papers written in, in Russian.
Увечері він прийшов з паперами, написаними російською мовою. Він сказав мені, що це робота, яку він хоче, щоб я виконував.
He told me, "This is the job I want you to do."
So I didn't know it was a military.
Я не знав, що це військова робота. Коли я вирішив, що не хочу цю роботу,
Told them before, when I, I decided that I don't want the job, they told me then you have to either you go to fight or kill you.
вони сказали мені, що тоді я або йду воювати, або вони мене вб'ють.
Власне, навчали його тиждень, показуючи особливості поводження із автоматом, а потім відправили на фронт. Утім, дорогою на своє перше бойове завдання він втік і дві доби блукав лісами біля Вовчанська. Так, власне, і потрапив у полон.
Українські військові, як ви з ними зустрілися?
Коли я, я, коли я туди прийшов, я прийшов туди, піднявши руки ось так, і сказав, що я кенієць.
When I, I when I went there, I went there raising my hands like I like this. I am a Kenyan.
Будь ласка, не стріляйте в мене.
Please don't shoot me.
Усі навели на мене зброю, але я сказав їм, щоб вони відійшли.
Everyone was with me. But I told them they calm down. They gave me water.
Вони дали мені води.
They gave me food.
Вони дали мені їжі. Так, вони хороші.
Yeah, they are good.
Чому ви плачете?
Ці хлопці добре до мене ставилися.
They, those guys treated me good.
Нині ж Еванс просить не міняти його на росіян, позаяк переконаний, що в Р Ф його вб'ють. Випробовували «Орешник», показували надувні літаки та намагалися видати китайський лазер за свою розробку. Не так можна резюмувати спільні навчання росіян та білорусів до Запад двадцять двадцять п'ять, які проходили із дванадцятого по шістнадцяте вересня. Лукашенко похизувався, що вони навіть відпрацювали розгортання ракетного комплексу «Орешник», про який він спить і мріє. Але чомусь Бульбафюрер нічого не розповів про надувні літаки, які російські пропагандисти, так би мовити, засвітили у сюжеті про учення.
На одному з репортажів з російсько-білоруських військових навчань видно Су тридцять три зі складу двісті сімдесят дев'ятого окремого корабельного винищувального авіаційного полку. Озброєний ракетами класу повітря-повітря Р сімдесят три К та Р двадцять сім Р, винищувач рухається до злітної смуги в Сєвєроморську один. Однак увагу користувачів мережі привернув задній план, на якому видно приспущений надувний макет іншого літака.
Відзначилися браті білоруси росіяни ще й тим, що спробували присвоїти собі китайські розробки. І, наприклад, Р Ф спробувала видати китайський лазер за свій кочевник, а білоруси презентували усе той же ж лазер під назвою «Шафран». Повіяло легким ароматом <laughs> надувательства, одним словом. Трамп разом із дружиною Меланією прибув із дводенним візитом до Британії.
The plane, and there is the president and the First Lady, Melania.
Відомо, що сьогодні президент США зустрінеться із членами королівської родини, а вже вісімнадцятого вересня проведе переговори із прем'єром Британії Кіром Стармером та матиме зустрічі з представниками британського бізнесу. Чи буде під час цієї зустрічі обговорюватися питання України, нині невідомо. Утім, можу припустити, що оминути увагою питання російсько-української війни лідери не зможуть. І, наприклад, західна преса вважає, що король Чарльз може позитивно вплинути на думки та рішення Трампа, бо той, схоже, ще дуже вагається. Напередодні візиту Трампа до Британії репортерка із України запитала в американського лідера стосовно обіцяного П П О для України. Сьогодні Росія обстріляла Харків. Два місяці тому ви анонсували сімнадцять пускових установок «Петріот». Звідки ви? З України. Добре, послухайте, я хочу сказати, я люблю Україну і український народ. Я одразу помітив у вас український акцент. Але ваша країна має серйозні проблеми. Цієї війни ніколи б не мало бути. Я впевнений, що зможу її зупинити. За останні вісім місяців я зупинив сім воєн. Думав, що з Україною буде найпростіше, бо я знаю Путіна. Виявилося, ні. Між Зеленським і Путіним надзвичайна ненависть, але ми все одно це зупинимо. До кінця року Штати відправлять в Україну тридцять три тисячі дронів зі штучним інтелектом, тоді як Польща побудує стіну із дронів разом із Україною. А вже у двадцять шостому році битимуться між собою на війні роботи. Словом, наявність технологій нового часу диктує нові правила, тож далі у сюжеті і про самі розробки, і про те, як вони змінюють хід війни, і про те, як ми, власне, до цього адаптовуємося. Катерина Колган розповість.
США передадуть Україні тридцять три тисячі дронів зі штучним інтелектом до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Для цього виділять два мільярди доларів. Як пише Financial Times, ці автономні безпілотники розроблені американсько-німецькою компанією Auterion, і вони можуть значно посилити бойові можливості Збройних сил України. Такі дрони стійкі до засобів радіоелектронної боротьби та можуть розпізнавати цілі в реальному часі. Системи дозволять дронам формувати рої, де один оператор може керувати групою апаратів, координуючи удари по позиціях ворога в реальному часі без зовнішнього втручання. Технологія автоматично обирає стратегії для подолання ворожих оборон та реагує на нові команди чи розвіддані. Аналітики вже деякий час кажуть, що саме рої дронів, керовані штучним інтелектом, і стануть новим проривом на війні та перевернуть її правила. Українські розробники вже активно експериментують з роями. За даними співзасновника київської компанії «Swarmer» Сергія Купрієнка, ця технологія була використана у понад вісімдесяти двох тисячах бойових операцій.
Ми будуємо систему, яка керує різного роду дронами, яка керує їм одночасно, ефективно і яка робить правильно та ефективно те, що складно вдається людям. Тобто ми не пробуємо замінити повністю людей, ми дуже хочемо і цілимося доповнити людей там, де у штучного інтелекту класно виходить.
У дві тисячі двадцять шостому році відбудеться бум технологій, і вже роботи зніматимуть навантаження з піхоти, щоправда, не замінять її. На війні дійде до того, що бойові роботи будуть битися один проти одного. Про це каже командир першого в Україні підрозділу ударних наземних роботизованих комплексів третьої штурмової бригади Микола Зінкевич з позивним «Макар». Такі наземні роботизовані комплекси вже активно застосовуються на фронті для логістики, евакуації та штурмових операцій, дозволяючи Збройним силам України зберігати обороноздатність без зайвого ризику для бійців. Макар розповів, що впровадження таких систем почалося півтора роки тому, спочатку для підтримки піхоти. А нині бригаді належать дві роти з роботизованими комплексами з взводами в кожному батальйоні. Українські розробки, на відміну від дорогих іноземних, адаптовані до фронту завдяки швидкому фідбеку від військових, і їх немає аналогів у світі за ефективністю застосування. Вартість логістичного наземного роботизованого комплексу середньої вантажопідйомності від п'яти до п'ятнадцяти тисяч доларів. Це супердешево порівняно з технікою та безцінним людським життям. Статистика вражає. Один підрозділ бригади за рік перевозить триста тисяч кілограмів вантажу, це близько вісімсот кілограмів на добу, що за ніч могли б виконати сорок один піхотинець з двадцяти кілограмами на собі, але з великим ризиком втрат. А два наземні роботизовані комплекси з екіпажем замінюють їх усіх. Хоча такі комплекси впроваджуються системно в бригадах на кшталт дев'яносто третьої, дев'яносто другої чи Хартії, де є штатні посади, деякі підрозділи, каже військовий, ігнорують технології через застарілі совкові підходи, ризикуючи людьми. Росіяни також опановують наземні роботизовані комплекси, але масштаби приховані. За словами Зінкевича, розвиток не зменшить потребу в людях. Піхотинець лишиться основою, але роботи знімуть навантаження, забравши логістику та евакуацію від Б М П чи Б Т Р.
Я думаю, що дві тисячі двадцять шостий рік це нам добре покаже. Як це було з безпілотний літальний апарат, як це з F P V зараз відбувається, коли в небі вже йде війна між безпілотниками, одні дрони намагаються збивати інші. Те ж саме буде відбуватися і на землі. Я думаю, що в дві тисячі двадцять шостому році дійде до того, що в сутички між собою будуть вступати вже і наземні роботизовані комплекси. І не тільки в сутички з піхотою, а й один з одним.
Два роки тому, більше двох років, два з половиною, коли я побачив, я на той час сказав, що дайте мені таких двадцять, і я штурману Донецьк. Ну, як мінімум зайду в центр Донецька, до двадцятьма наземними дронами на той час, на два з половиною роки назад, того, що я побачив в наземному дроні з його можливостями. Рік тому я говорив, що мені треба сто п'ятдесят дронів наземних, і я зайду в Донецьк. Да? Два роки з половиною назад мені треба було двадцять, там рік тому треба було сто п'ятдесят. На зараз мені треба плюс-мінус дві-дві з половиною тисячі дронів наземних, і я зайду в Донецьк.
А ось Європа тим часом звертається до України за технологіями для створення дронової стіни проти Р Ф. На таку вздовж східних кордонів Європейський Союз поспішає витратити мільярди євро, використовуючи бойові технології, випробувані в Україні після недавніх вторгнень російських дронів у повітряний простір країн НАТО. Про це пише Financial Times. НАТО покладається на дорогі винищувачі та ракети для перехоплення дешевих безпілотників. Щоб заповнити цю прогалину, Брюссель закликав столиці країн-членів використовувати фонди Є С для спільних закупівель систем, які довели свою ефективність в Україні, зокрема акустичних сенсорів для виявлення шахедів за звуковим підписом, оскільки стандартні радари не справляються з низьколетучими цілями. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оголосила про створення альянсу дронів з Києвом. Підкріпили це кредитом у шість мільярдів євро з доходів від заморожених активів Р Ф. Йдеться про два з половиною-три мільярдів євро щорічно, щоб перетворити українську винахідливість на перевагу на полі бою та спільну індустріалізацію. Україна нині виробляє до чотирьох мільйонів дронів на рік і планує подвоїти обсяги. Тож поділиться ноу-хау через платформу BraveTech, де європейські та українські стартапи тестуватимуть технології на фронті.
Вибори до Верховної Ради можуть відбутися вже наступного року, і такі прогнози озвучив нардеп Дмитро Чорний.
Я, звичайно, можу помилятися, але маю відчуття, що ця каденція Ради добігає завершення, і ми працюємо, якщо не останню, то точно передостанню сесію. Уже наступного року, ймовірно, країна матиме новий склад парламенту. І це тісно переплітається із питанням завершення війни.
Разом із цим Чорний закликав колег не витрачати час на чвари, а зосередитися на користі для держави. Після атаки російських дронів поляки шукають житло за кордоном. Про це пише газета «Виборча». І найбільше цікавляться Іспанією. Про різке зростання запитів повідомляють і місцеві агенції з продажу закордонної нерухомості. Там розповідають, що чимало людей і так давно хотіли придбати нерухомість за межами Польщі, а нещодавні інциденти лише прискорили процес прийняття рішень. Не в останню чергу відіграли роль і ціни. У Варшаві, Гданську чи Кракові вартість апартаментів зрівнялася із цінами на іспанську нерухомість. Утім, в останній переважає фактор безпеки, яка останнім часом дедалі більше у пріоритеті у поляків, які відчувають наближення війни. Тим часом у Польщі розгорівся скандал навколо депутатки із Гданська Сільвії Цісонь. Жінка під час поїздки у таксі вилаяла шофера, який виявився українцем.
To widzi pani ta pineska?
Ale mnie nie interesuje pana pineska.
To jest miejsce docelowe, ale
Nie dość, że przyjeżdża pan nie w to miejsce, w którym e, ja stałam. Czekam na pana, kurwa, dziesięć minut.
Jestem spóźniona. Do tego wysadza mnie pan pod Amber Expo zamiast pod Polsat News Areną.
Ale, nie, ale bez kurwa.
Депутатка звинуватила водія, що він погано розуміє польську, висадив її не у тому місці і нібито розбризкав сльозогінний газ. Утім, відео із реєстратора показало, що водій спокійно розмовляв польською, а сама Цісонь була агресивною і лаялась.
No to wie pani co, trzeba poprawnie wpisywać adres.
Nie, ja poprawnie wpisałam adres i nie pierwszy raz jadę na ten adres. Wie pan, jak się nie orientujemy, to trzeba kurwa wracać do swojego kraju. A nie kurwa być w kraju, w którym się nie zna języka i się nie wie, jak jechać. Oczywiście skarga pójdzie i y, będziemy rozmawiać w inny sposób.
Нині поліція перевіряє цей інцидент, і якщо звинувачення щодо образи на національному ґрунті підтвердяться, депутатка може отримати ще й покарання до трьох років ув'язнення. Політикиню вже відсторонили від партійної діяльності. Можна було б посміятися, та лишається тільки плакати. Ну, у мережі завірусилося відео, на якому дитина відомої блогерки Карячки робить домашнє завдання із української мови.
Горобчик.
Горобчик на горісі.
Ну да, на горісі, то на, го- на горі, на горе, ну, я просто, я, я не думал, что так склоняется на горе, на горісі.
На горе? На горище, наверное, надо было. На горісі? На горище.
Ну так,
Вінють, вінють,
А, горище, ну это ж типа как.
горище это ж чердак, а горісі это ж типа гора, ну,
вінють.
Горісі.
окей.
Вінють клінат.
Найстрашніше, що навіть дорослий поруч не зміг правильно розтлумачити дівчинці прочитане у книжці слово. Хто там ущемляє російську, незрозуміло. А потім, власне, розказують, яка різниця і на якому язикі. Сам втекти не може, а інших переправляв. На Закарпатті кримінальний авторитет, який сидить за ґратами, організовував незаконний вивіз людей через кордон. Правоохоронці викрили двадцятисемирічного чоловіка та його спільницю, і жінку затримали під час отримання шести тисяч доларів від клієнта за перетин до Угорщини. І нині обом світить до дев'яти років ув'язнення. Хоча організатора схеми, схоже, це цілком влаштовує. У Павлограді, що на Дніпропетровщині, стооднорічна бабуся оформила собі закордонний паспорт, аби поїхати із України до рідних у Німеччину.
Небайдужі сусіди, які дбають про її стан та піклуються про неї у повсякденному житті, з розумінням поставились до такого бажання і допомогли у розв'язанні цього питання. Вони супроводили жінку до найближчого відділу міграційної служби, де працівники Д М С з повагою та поза чергою оформили літній жінці паспорт громадянина України для виїзду за кордон.
Це були головні новини станом на цю мить. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні випуски. Побачимось!